Він дбав про неї усе літо. Він гладив її плечі і писав для неї вірші. Між ними була любов. Тепер це вже не спільні почуття. Тепер це вже Past Simple. Past Simple – це час в англійській мові, який використовується для опису подій, які відбулися в минулому і вже завершилися. Для утворення стверджувальних речень у минулому часі використовуємо таку формулу: Subject plus verb with ending ed. Тобто walk, walked, talk, talked, play, played. Але якщо є неправильна країна, як Росія, то є й неправильні дієслова, які мають свої власні форми у минулому часі. Наприклад, go, went, see, saw, eat, ate. She worked abroad. Вона працювала за кордоном. Не уточнюємо, що вона мила діда в Італії. Головне, що заробила пару євро. My uncle lived here. Мій дядько жив тут. А міг би жити в Італії і не переживати про те, хто б його помив. Заперечення у Past Simple утворюється за допомогою допоміжного дієслова did та заперечувальної частки not після нього, що стоять після підмета та перед головним дієсловом. Схема заперечувального речення виглядає так: Subject plus did plus not plus verb in the infinitive form. She did not work abroad. Вона не працювала за кордоном. Відповідно, десь в Італії ходить немитий дід. А щоб зекономити три сотих секунди, можна казати не did not, а didn't. І тоді всі дівчата на районі точно будуть твоїми. Загальне питання у Past Simple утворюється за допомогою допоміжного дієслова did, що ставиться на початку речення. Did she work abroad? Вона працювала за кордоном. Ситуація з did під питанням. А от спеціальне питання у Past Simple утворюється за допомогою питального слова або фрази, що ставиться на початку речення перед допоміжним дієсловом. When did you read this book? Коли ти прочитав цю книгу? What did Harry write? Що написав Harry? Which story did he tell you? Яку історію він тобі розказав?
А тепер я тобі скажу ще одну важливу штуку. Дієслово to be особливий і для часу Past Simple має дві форми – квадрат і коло. <laughs> Жартую. Was та were. А якщо хтось призабув, то я тобі нагадаю.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
I was, he was, she was, it was. We were, you were, they were. But you were a good boy and already learned it, right? От ми і розібралися з основами. Тепер, маючи це все у своїй черешні, ми можемо спокійно будувати Past Simple речення, коли говоримо про нетривалі дії у конкретний момент у минулому. Наприклад, She worked abroad two years ago. Вона працювала за кордоном два роки тому. Тепер про діда можемо говорити тільки в хорошому значенні. Також ми використовуємо Past Simple, коли говоримо про речі, які завершилися в минулому. Тобі це знадобиться, коли будеш вішати лапшу на вуха сексуальній блондинці про те, як ти виграв Олімпіаду у далекому дві тисячі шостому році. Також сюди ж підходить опис дії, що не може більше повторитися. Виграв ту Олімпіаду один раз, та й стане з тебе. Або ж якщо говорити про речі, що відбувалися у минулому послідовно одна за одною. She entered the room and screamed. Вона увійшла у кімнату і закричала. Не очікувала вона побачити того діда. Ну і звичайно, так як ти був чемним, ось тобі маркери часу Past Simple. Аби ти одразу розумів, що, де, коли, як, для чого і по чому на базарі гречка. Yesterday – вчора. The day before yesterday – позавчора. Just now – тільки но. The other day – на днях. Last week – минулого тижня. Last month – минулого місяця. Last year – минулого року у минулому році. Last decade – минулого десятиріччя. Last century – минулого сторіччя у минулому сторіччі. An hour ago – годину тому назад. Three hours ago – три години назад. Two weeks ago – два тижня назад. In nineteen ninety-two – у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. At six o'clock – у шостій годині. Тепер Past Simple – це не щось страшне і невідоме. Це вже щось минуле та просте. Іди і past simple на повну.